Ти йдеш, Софієчка?
В садочок.
Так? А що тебе мамуся наділа такий красивий тобі, як Дуняші, наділа тобі таку гарну ку. Що то таке на тобі?
Може, хустина на
Таке гарне.
Покажи.
мене.
Хустиночка на тебе, зараз покажу.
Покажи.
То ти йдеш в садочок і ти морозу не боїшся, ні?
Ні.
Бо ти гарно закутана дівчинка. Мамуся тебе дуже гарно закутала. А хочеш передати всім привіт?
Татусю, дитина спізнюється в садочок.
І гарного дня! Ми знімаємо привіт для світу. Кажи, передаю вітання всім, щоб цей тиждень був дуже гарний. Кажи.
Передаю всім тиждень, щоб були гарні.
І чемні.
І це.
І щоб мороз зменшився.
І щоб у мороз зменшився.
До 10 градусів і можна було кататись на санках.
Ладно, щоб можна кататись на санках.
І привітання всім передавай.
Донечка, давай ручку.
На вітання.
Цьом ще дай всім. О.
На.